Цей захід, який було проведено за ініціативи Федерації профспілок України, це як навчальний семінар-практикум щодо організації протестних дій в умовах кризи профспілками на всіх рівнях. І сьогодні на практиці ми хотіли продемонструвати самі для себе, як закріпили ми теоретичний матеріал. Ситуація, в якій сьогодні перебувають наші трудові колективи, можна сказати двома словами, вона є вибухонебезпечна. Я ще раз кажу, якщо їх правильно організувати, поставити правильно мету, за мету, правильно вимоги і контролювати їх виконання, вони дають багато позитивного. Перше, позитивно, що під тиском влада все ж таки реагує на ці процеси. І давайте ми свою, своє відношення висловимо їм. Давай, давай. Треба дивитися на реалії життя, щоб ми не ставили такі вимоги, які нереально, ну, просто нереально виконати. Ми повинні реально оцінювати ситуацію і ставити ці вимоги, пропозиції реалістичні. І з другого боку, не просто ми піднебесні вимоги ставимо, або пропозиції, які ніхто не може виконати, але ми повинні самі включатися, профспілки, в їх реалізацію.
Сьогодні незрозуміла політика уряду і отих можновладців, які сидять в парламенті. Подивитись на них, вони всі такі впитані, що навіть в рамку телевізора не влазять, бідують на Канарах. Віддається критично їхня політика в сільському господарстві. Адже якщо проаналізувати, що ми сьогодні споживаємо, що ми сьогодні їмо. Отут рядом базар, підіть на базар, на м'ясні лавки, і що ви будете їсти? Будете їсти відходи польських виробників. Нам не потрібні такі, така Верховна Рада, нам не потрібен такий уряд. І е, я знаю, президент дивиться на ці речі так, е, його більш турбують там, я знаю, питання, на якій мові хто говорити буде, чи в Є С ми вступимо, чи... Треба міняти. Ганьба і геть таку владу! Геть! Геть! Геть!
Давайте підтримуємо біль в серці, який був висловлений нашим колегою бурними аплодисментами. Доводиться часто чути, от, ну, чим ж профспілки займаються, як вони відстоюють права та інтереси людей найманої праці. От, також це один із засобів привернути увагу пересічного громадяна, що є профспілки. Залишився на межі виживання.
Ну то що, ви ж бачите, що профспілки нічого не роблять.
Скорочено, просто викинуто за е, прохідну е, понад п'ятсот висококваліфікованих працівників.
Підприємства закривають, людей скорочують, зарплату нам не платять. А профспілки мовчать, вийшли собі тут мітингують, щось самі собі говорять, нічого не роблять.
Е, перешкоджають, буває.